Регіна Бретт. Бог ніколи не моргає. Урок 5. Виплачуйте заборгованість за кредитною карткою щомісяця. Мій батько завжди розплачувався готівкою. Якщо він не мав при собі грошей, значить, йому не потрібно було купляти цю річ. Залежно від сезону він працював бляхарем, покрівельником або ремонтував печі. Влітку він установлював ринви і лагодив дахи, а взимку ремонтував печі та проводив труби для опалення. Я ніколи не знала, скільки він заробляє, але все, що мав, він ділив на всіх 11 дітей. Правду кажучи, ми не жили в розкоші, проте мали все необхідне. Я ніколи не чула від тата «нам це не по кишені» чи «у нас немає на це грошей». Натомість він дивився на речі, яку ми хотіли, і казав «вам це не потрібно». І він мав рацію. Звісно, нам це не було потрібно, ми просто хотіли це купити. Тато навчив нас приборкувати свої бажання. Я не користувалася кредитною карткою доти, доки не виникла потреба забронювати номер у готелі. Але я не могла розібратися, що робити. Ніхто мені не показував, як купувати в кредит. Одного разу я повернула весь борг на тиждень пізніше від зазначеного терміну, бо думала, що краще сплатити всю суму, ніж мінімальний відсоток за місяць. І наступна квитанція повідомляла мене про $25 пені за просрочений платіж. Якби я повернула меншу суму, але вчасно, мені б не довелося сплачувати додаткових $25. Цей урок я засвоїла. А ось із відсотками я розбиралася довше. Знадобилося трохи часу, щоб усвідомити, що зимове пальто, яке я купила на розпродажі, аж ніяк не коштувало мені дешевше, адже наступні півроку я виплачую за нього кредит під 14%. Отже, я почала переглядати все, що купляла за місяць. Якби за більшість речей я платила готівкою, я, напевне, їх ніколи б не купила. Погодьтеся, набагато легше за обід вартістю $30 заплатити кредиткою, ніж витягати три 10-доларові банкноти з гаманця. Ми можемо відмовитись від закуски або десерту, якщо нам треба платити за них готівкою. Буває, я виймаю з гаманця $60, щоб купити джинси, які мені подобаються, але насправді не потрібні. І мені стає шкода, тому іноді я кладу джинси назад на полицю.
Проте мені ніколи не шкода розплачуватися кредиткою, аж доки не приходить квитанція за місяць. Тоді стає навіть дуже шкода потрачених грошей, та вже запізно. Більшість людей схильні розкидатися грошима. $1 на це, $5 на те, а за рік накопичується сума в сотні, а то й тисячі доларів. Більшість із нас прагне заробляти більше, отримати підвищення або знайти багатого чоловіка чи грошовиту дружину. Я переглянула достатньо випусків програми доктора Філа та шоу Сьюз Орман, щоб зрозуміти, що річ не в грошах. Проблема полягає в тому, як ми сприймаємо гроші та як ми їх використовуємо. І цій проблемі можна зарадити. Тепер уже багато людей знають про фактор лате. У своїй книзі «Підручник зі збагачення» Девід Бах пише, що коли ви щодня п'єте лате за $3,5, то за тиждень витратите вже $24 50 центів. Якби ви клали ці гроші в банк під 10% річних, то за 30 років мали б 243 тисячі доларів. Хоча я ніколи не купувала лате, концепцію можна застосувати до будь-чого. Свою я називаю фактор Орео. Якщо кожного дня заощаджувати 50 центів, то за місяць можна назбирати $15. Якщо обмежити вживання солодкої газованої води одним літром на тиждень, то за місяць можна заощадити $6. Якщо брати обід з дому, можна зекономити $60. А якщо двічі на місяць не сходити в кафе, то до цієї суми додасться ще $30 на місяць. Не купуйте якоїсь непотрібної дурнички і зекономите ще $20. А вчасно сплачений борг за кредитною заощадить вам іще 25, і все разом складе понад $1800 на рік. Я взялася підрахувати, скільки грошей витрачаю на фастфуд у торговельних автоматах, на необдумані покупки в цілодобових крамничках, на ресторани, кав'ярні, супермаркети. Чипси, попкорн, шоколадні батончики, печиво не здавалися дуже дорогими, аж доки я не склала все докупи. Я була вражена. Виходить, я витрачала $30 щотижня. Книжка Девіда Баха переконала мене вживати менше шкідливої їжі і заощаджувати гроші, які я раніше витрачала на фастфуд. Із книжки я взяла ще одну гарну ідею. Приклеїла на гаманець коротку записку «Плати готівкою. Почекай 2 дні». Тепер перед тим, як витратити $100 на річ не першої необхідності, я чекаю 2 дні і зважую всі за і проти покупки.
І я більше не стежу за балансом своєї кредитної картки. Якщо за якусь дорогу річ я розплачуюся кредиткою, то, приїхавши додому, одразу ж виписую чек на витрачену суму. Інколи я відсилаю 4 чеки на місяць, але коли приходить квитанція, мені не шкода грошей, бо я морально і фізично вже її оплатила. Навіть виграш у лотерею не допоможе вам позбутися боргів. Запитайте всіх тих щасливців, які виграли купу грошей, розтринькали до останнього цента. Щоб позбутися боргів, необхідно змістити своє мислення і свою поведінку. І пам'ятати, що все починається з малого. Спершу слід розмежувати свої потреби і бажання. Мені розповідали про жінку, яка заощаджувала кожен цент, щоб зібрати 10 тисяч доларів на навчання сина. Інша жінка відкладала 10% усіх своїх доходів навіть із грошей, які їй дарували на Різдво й день народження. Хоча вона заробляла всього 5800 доларів на рік, їй вдалося наскладати 400 доларів, щоб придбати меблі для спальні. А ще одна жінка кинула палити і за 9 років заощадила достатньо, щоб купити систему центрального кондиціонування, нову пічку і нові килими. Вона економила всього 100 доларів на місяць, а раніше ці гроші розчинялися як дим. А ще хтось відкладав щотижня 10 доларів на різдвяні подарунки й економив на покупках у супермаркеті, використовуючи купони зі знижкою. Я також чула про жінку, яка у своїй вітальні поставила велику скляну посудину з наліпкою «Відпустка на морі». Коли діти просили в неї гроші на морозиво чи цукерки, вона казала їм, що у них є вибір – купити солодощі або поїхати на море. У такий спосіб до початку відпустки вони назбирали половину вартості їхнього відпочинку, і діти навчилися робити правильний вибір. Ці діти більш ощадливі, ніж ми з чоловіком. Хоча ми теж поставили в спальні схожу скарбничку – 5-галоновий бутель для води. Ми кидали туди дріб'язок і за 6 років назбирали 1300 доларів. Щоб жити в достатку, не обов'язково виграти гроші в лотерею, знайти багатого чоловіка чи грошовиту дружину або отримати підвищення. Для цього вам потрібно поміняти своє мислення і погляди на життя. Річ у тому, що дуже часто те, чого ми хочемо, нам зовсім не потрібне, а іноді це навіть не те, чого ми хочемо насправді. Слід лише зробити правильний вибір, за який ви потім самі собі подякуєте.